До нас вибігає військовий і з автоматом: "Виходьте з машини". Окей, <laughs> все окей, вийшли, показались, домовились, приїхали далі, загрузили одяг в 5 машин, поїхали вести по позиціям, по блокпостам. Їдемо, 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 я вже бачу, під'їжджаємо до виїзду з Харкова, бачу вже ворожу техніку, спалену, танки, спалені машини. Я розумію, ну окей, в принципі, не прилітає, окей. Почали віддавати, бачу, ми їдемо далі. Я думаю, ого, <laughs> а куди ми їдемо? А вони кажуть, та не переймайся, тут ще пару позицій, окей. Під'їжджаємо на іншу позицію, а щоб ви розуміли, це реально справжні бойові позиції, де стояли БТРи та артилерія. Ми віддаємо, віддаємо, віддаємо. І тут я чую залп вибухи, бам-бам-бам-бам. Я присідаю на асфальт, і реально я не розумію, що в цей момент робити, бо я такого ніколи не відчував. Мені кажуть, малий, малий, не приймайся, це наші, <laughs> подивись. Я встаю, дивлюся, це реально через поле буквально наші запускають гради по оркам. Це таке відчуття, знаєте, що прям, вау, <laughs> дуже заряджає.